Вітаю на каналі InAgri, вітаю всіх підписників і всіх, хто дивиться нас вперше. Ми сьогодні будемо говорити про ємність катіонного обміну, а саме про розрахунок цього показника. Звісно, що в протоколах лабораторного обстеження вам цей показник будуть надавати, але ми будемо говорити і вивчати це питання для того, щоб ви змогли зрозуміти, як відбувається заміщення елементів. Тобто це таке занурення всередину ґрунту, і ми, коли розберемось, як він розраховується, цей показник, а він розрахунковий, він може також визначатися лабораторно, звичайно, але для, для наших цілей і для більшості випадків роботи з даними протоколу агрохімічного обстеження, цей показник ми можемо розраховувати також дуже точно. І от саме заміщення елементів, про яке ми будемо сьогодні говорити, дозволить вам зрозуміти, як відбувається цей обмін, що на що в ґрунті впливає, чому при внесенні, наприклад, кальцію в ґрунт ми додатково також в ґрунтовий розчин запускаємо ще і калій, і магній, звідки вони беруться, якщо ми їх туди не даємо. І от про все це на відповіді на ці запитання якраз і дасть нам дане відео розрахунок ЄКО заміщення елементів. Я нагадаю, перед тим як ми перейдемо власне до викладення теми, що ми з вами розглядаємо зараз інформацію, яка допоможе нам е, зрозуміти, в який спосіб нам треба наповнювати нашу технологію, якими інструментами, е, як використовувати наявну у нас інформацію по ґрунту, по умовах, в яких ми працюємо і так далі. Сьогоднішня тема е, це якраз розрахунок ЄКО. Ми з вами вже пройшли питання по вивченню фізичних властивостей, зрозуміли, на що вони впливають, обробітки, добрив і так далі, хімічні деякі заторкнули це питання кислотності. А в наступному відео у нас буде питання, уже будемо в наступне відео, буде вапнування ґрунту, дуже детально це питання розглянемо. Тобто, але сьогодні розрахунок ЄКО. Ми вже і так знаємо з вами, що ЄКО – це і кількість добрив, і періодичність внесення добрив, і час внесення добрив. То, е, окрім всього іншого, розрахунок ЄКО, нагадаю, дасть нам можливість зрозуміти внутрішню хімію ґрунту, тобто як оці основні елементи калій, кальцій, магній, вони обмінюються між собою і як відбувається, по суті, заміщення. Це таке якби глибоке е, розуміння. Значить, ємність катіонного обміну – це здатність утримувати катіони або одиниця виміру негативного заряду ґрунту. Чим більше у вас ЄКО, тим більше елементів живлення може присмоктатися до вашої глини. І відтак, чим більше присмокталось, тим менше втратилось, тому що якби чим вище ЄКО, тим менше ризик взагалі промивання в принципі. Він визначається як міліеквівалент на сто грам або сантимоль на кілограм. Навіщо нам знати ЄКО ґрунту, е, окрім всього іншого, що ми вже знаємо? Ну, перше, це показник родючості ґрунту, наприклад. Зараз переважно люди орієнтуються, коли, наприклад, хочуть придбати ділянку на вміст органічної речовини. Е, Моє, ну, може бути, може бути, але, як на мене, то ємність катіонного обміну, вона буде більш фундаментальною, тому що вона показує вам не просто вміст органічної речовини, а скільки у вас потрібних елементів живлення. В першу чергу калій, кальцій, магній, скільки у вас є в ґрунті, тобто скільки ви в подальшому можете зекономити на, на добривах. Планування живлення рослини, звичайно, що це ми можемо вже якби складати детальну систему живлення рослини по кількості, по строкам внесення, по виду добрив і так далі. Ну, як оцінка господарської діяльності, наприклад, ми можемо відслідковувати, наскільки ефективно ми працюємо з ґрунтом, наскільки збалансована наша система живлення, чи це впливає взагалі позитивно, те, що ми робимо на ґрунт і так далі. Ну, тобто це така якби спадковість роботи. Саме головне, перед тим, як ми вже почнемо, власне, вивчати, говорити про те, як відбувається, як розраховується ємність катіонного обміну, я нагадаю, що ємність катіонного обміну – це глина, по суті, і здатність утримувати ці елементи. Є ґрунтовий розчин, в який з глини цієї після обміну, після того, як їх виштовхнули з цієї глини, вони потрапляють в ґрунтовий розчин, і тільки після цього вони потрапляють до рослини. Це стосується, ще раз підкреслюю, тільки основних катіонів або основних, основних калій, кальцій, магній, натрій. Це ті, які їх, по суті, найбільше. І вони складають якраз основу ємності катіонного обміну, розраховуються на оцих показниках: калій, кальцій, магній, натрій. Іноді ви ще можете зустріти е, не СЕС, а ТЕС, ну, типа Total Exchange Capacity. Total Exchange Capacity деякі закордонні лабораторії е, включають в цей показник ЄКО ще такі елементи, як залізо, мідь, марганець, цинк, тому що вони теж позитивно заряджені. Воно перекладається як Total Exchange Capacity, як повна, е, повна, е, повний, типа ємність повного катіонного обміну. <laughs> Отак от, total. Е, але, як правило, цих елементів не дуже багато в ґрунті, і ми за, за класикою жанру будемо враховувати ці елементи. Глина від'ємно заряджена, вона тримає на собі елементи живлення, десять із сімнадцяти елементів вона на собі може утримувати. Всі містяться на лусочках глини, є глина, є часточки, які від'ємно заряджені, позитивно, нейтрально, але переважно від'ємно заряджені. І для того, щоб зрозуміти, як це все відбувається, нам потрібно знати валентність. Валентність – це здатність атома, хімічного елемента, утворювати хімічні зв'язки з іншими атомами. Тобто це властивість, що визначає кількість зв'язків, які може утворити атом. Або, простішими словами, кількість ручок, якими даний елемент тримається там до глини. Чим сильніше він тримається, тим важче він йде в обмін. Наприклад, алюміній має валентність три, тобто він трьома ручками чіпляється до глини.
Е, і його відірвати дуже важко. Калій має валентність один, тобто в нього сила заряду одиничка, тобто втричі слабша, ніж у, у алюмінію, і відтак відірвати його або збити його із цієї пластинки в ґрунтовий розчин відносно легко, ну, легше по відношенню до, наприклад, алюмінію. І розмір. Розмір також впливає, тобто чим більший елемент, наприклад, калій, натрій, кальцій, вони дуже легко вступають в обмін, тобто їх підбурити і спорс, якби примусити їх відчепитися від глини через їхній вели, великий розмір, їх буде легше. Натомість алюміній, який маленький і ще має і три ручки, як от клопик так вчепився і тримається, то це також впливає на те, як може, як буде відбуватися власне обмін. Друга річ, яку нам, окрім валентності, яку нам необхідно знати для того, щоб розрахувати ЄКО, це маса елементу, атомна маса. У кожного елемента своя атомна маса. Бувають схожі, не схожі, але суть така. Атомна маса взагалі це маса показує, в скільки разів маса атома даного елемента більша за одну дванадцяту маси вуглецю. Або це один моль, по суті. Атомна маса – це один моль. У калія тридцять дев'ять, у кальція сорок, у натрія двадцять три, у магнія двадцять чотири, у водня один. І через оці фундаментальні характеристики елементів, валентність і атомна маса, якраз і визначається, і їхній обмін між собою, і всередині цього катіонного обміну, і те, як вони заміщують один один. Тобто, для, перш ніж почати, значить, точніше, ми вже почали, продовжуємо. Значить, ми беремо кожен елемент, його атомна маса, вказана я ось обвів червоненьким, і беремо, е, і нам для того, щоб визначити, нам треба з нашого лабораторного протоколу фізичні значення е, обмінного, е, фізичні значення е, кожного елементу в лабораторному протоколі. Ось ми їх виписали. Далі нам необхідно, виходячи із того, що фактично привести їх до спільного знаменника, ці елементи. Масу ми не чіпаємо, натомість у кожного елемента, я ось прописав плюсиками, це валентність. Для того, щоб визначити еквівалентну масу кожного елемента, нам необхідно його масу поділити на валентність, так, щоб ми зрозуміли, яка кількість одного елемента може витісняти із обміну або запускати в обмін інший елемент. Відтак ми ділимо атомну масу калію тридцять дев'ять на одну валентність, це буде тридцять дев'ять. Атомна маса кальцію сорок ділимо на дв-, на дві валентності, буде двадцять. Атомна маса магнію двадцять чотири, ділимо на два, буде дванадцять і так далі. Тобто еквівалентна вага елементу калію тридцять дев'ять, кальцію двадцять, а магнію дванадцять, натрію двадцять три. Ну, водню, очевидно, один.
І що це для нас означає? І це ключове. Ми тепер розуміємо, що двадцять міліграмів на кілограм в ґрунті кальцію може витісняти дванадцять міліграмів на кілограм магнію. Тобто ось як відбувається оцей обмін. Тобто що, це якраз те, що відбувається в ґрунті, коли ми вносимо, наприклад, певну кількість сульфату магнію. Ми вносимо, наприклад, сульфат магнію в ґрунт, він потрапляє в ґрунтовий розчин, припустимо, там є ці дванадцять міліграмів на кілограм. І оці дванадцять міліграмів магнію, якщо, ну, наприклад, не були спожиті, вони змушені будуть, це природньо, вони змушені будуть обмінятися з чимось. Тобто вони будуть лізти на цю глину, з цієї глини будуть штовхувати двадцять міліграмів на кілограм кальцію, кальцій потрапляє, умовно кажучи, в розчин, а магній заміщує його на цій глині. Тобто отакий постійний процес боротьби одного елемента з іншим якраз і пояснюється їхньою еквівалентною вагою. Те саме відбувається і з калієм. Тобто нам для того, щоб витіснити, наприклад, із глини, викинути в розчин для споживання рослини магнію, наприклад, дванадцять міліграмів на кілограм, нам треба внести сорок міліграмів на кілограм калію. Тобто оці еквівалентні ваги – це те, як вони, по суті, будуть обмінюватися, тобто як такі е, тотожні сили, які можуть і, і роблять це, по суті, борються між собою і заміщують один одного, і це відбувається постійно, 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 постійно. Звичайно, що на силу обміну буде впливати також і їхній атомний радіус, тобто чим більший елемент, тим він легше це буде робити, витісняти, чим менший е, розмір самого е, атомного радіуса, тим це буде важче робити і так далі. Але тим не менш, оці еквівалентні маси елементів якраз є той ключовий інструмент, який повинен нам допомогти зрозуміти, що відбувається в ґрунті після того, як ви внесли хлористий калій. По суті, коли ви вносите хлористий калій на себе в ґрунт, наприклад, навесні, він в розчині, спожився, не спожився, добре, але та частина, яка його залишила, починає липнути до глини, витісняючи щось. Тобто у вас після внесення калію в ґрунт, у вас в ґрунті з'явиться обов'язково, додатково вивільниться і ще і кальцій, і магній, і натрій, і залізо, і марганець, і, ці, і всі плюсики. Тобто на глині ж є, ну, фактично всі елементи, десять елементів ми говорили з вами, що приліплені на глині. Тобто ось що відбувається в ґрунті, це для вашого розуміння, як ми можемо впливати на, на процес живлення фактично. Тобто навіть коли ми вносимо сульфат амонію або аміачну селітру, яка містить в собі також амонійну форму, яка теж позитивно заряджена. Вона вам, вона вам також, ну, окрім того, що вона споживається рослиною, те, що не було, наприклад, спожито, частково може піти в обмін, витіснити із цієї глини калій, кальцій, магній, натрій, якщо потрібно, там, або інші позитивно заряджені елементи, там залізо, цинк, марганець, мідь. І на якийсь короткий час витіснити їх, потім знову вона обмінюється, тобто оцей обмін, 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 обмін. Саме тому, коли ми говорили про роботу на легких ґрунтах, коли ми, наприклад, змушені ем, відносно часто їх підживлювати, оце і є підбурення постійне, тобто постійне прискорення обміну, то щоб ми розуміли, що відбувається. І отже, коли ми знаємо еквівалентну вагу кожного елементу, калія тридцять дев'ять, кальція двадцять і так далі, що ми повинні зробити? Нам треба перевести, оскільки еквівалентна вага визначається в еквівалентах на один грам, нам не необхідно її просто домножити на десять для того, щоб перевести це в міліеквіваленти на сто грам. Тобто ось це ми перемножили, тобто тридцять дев'ять на десять, магній і так далі. Тобто у нас є, уже ще раз привели до тих цифр для того, щоб можна було відображати нашу інформацію в міліеквівалентах на сто грам. Потім, коли ми це все зробили, ми беремо значення наших значення даних з агрохімічного протоколу. Калія у нас в ґрунті було сто тридцять сім, ми його ділимо на еквівалентну вагу, перемножену на десять, отримуємо значення нуль тридцять п'ять. Магній так само, калій, кальцій, магній, натрій і водень. Ну, водню нуль, бо в нас його немає в ґрунті. І оцю суму по цим елементам, коли ми складемо все докупи, тобто калій, кальцій, магній, натрій, то ми отримуємо цифру п'ятнадцять сорок шість. В протоколах у нас лабораторна лабораторія порахувала п'ятнадцять і п'ять. Тобто ось в такий спосіб вона розраховується. Тобто ми визначили еквівалентну вагу, перевели її, помножили на десять, і потім нашу дані з лабораторного протоколу поділили на цю цифру, склали все докупи, і у нас вийшла цифра. Тобто ось так воно складається. Тобто що ми можемо тут якби зафіксувати собі? Чим більше у нас буде елементів з більшою ва-, з більшою масою, наприклад, таких як калій, тим вищим буде цей показник. По суті, чим, ну, і по суті стосується всіх. Чим більше у нас калію, магнію і кальцію в ґрунті буде більше, тобто чим сильніша глина, тим більше у нас буде цей показник ємності катіо-, ємності, ємність катіонного обміну. Основна маса, як ми бачимо, в ємності катіонного обміну, це кальцій. Тобто, що нам це дає, ну, розуміння? Загальна ємність п'ятнадцять сорок шість, переважно впливає кальцій. І для того, щоб вичленити або точніше зрозуміти, скільки саме якого елементу в відсотках міститься в нашій ємності катіонного обміну, нам необхідно просто тепер ем, цей показник, який ми отримали по кожному елементу, поділити на цю загальну ємність, тобто перевести це у відсотки. І оце саме відсоткове значення, ось воно так само, воно співпадає. Бачите, ми вручну з вами тут перерахували, і воно співпадає з тим, що в лабораторних протоколах. Про що це говорить? Що на глині, на нашій, е, міститься калій, кальцій, магній, натрій, але коли буде йти підбурення, скажімо, обмін, коли буде йти активний обмін, то із загальної маси, по суті, всіх елементів буде виділятися, точніше, вивільнятися в ґрунтовий розчин вісімдесят чотири відсотки кальцію, бо ця глина, умовно так кажучи, ця глина, або ця пелюсточка глинистого мінералу, від'ємно заряджена, містить на собі, або її вісімдесят чотири відсотки площі цієї глини зайнято кальцієм. Тільки два відсотки калієм, тринадцять відсотків магнієм, далі там водень і натрій. Тобто, і ми тоді вже розуміємо, в якому напрямку нам необхідно рухатись, які добрива нам підбирати, скільки їх потрібно давати і так далі, для того, щоб е, за бажанням можна, е, щоб за, ми могли змінити оці пропорції через кількісний вміст їх в ґрунті і відтак впливаючи на оцю пропорцію. Оця пропорція по співвідношенню е, калій, кальцій, магній, натрій, ну, в першу чергу кальцій, магній, вона е, чим, е, чим корисна, чому іноді є сенс, я не кажу, що це обов'язково треба робити, але є сенс в цьому напрямку працювати, тому що це впливає, ми хімічно, хімічною структурою концентрації елементів в ґрунті можемо впливати на фізичні властивості ґрунту. Уявіть собі. І в цьому секрет балансування. У нас було відео балансування ґрунту, чи працює воно чи ні. Я посилання залишу зараз над відео, то там можна буде, можете детальніше з цим ознайомитися. Тобто суть яка? Теорія, не теорія, а практика балансування виходить із того, що ми хімічним, в хімічний спосіб можемо впливати на фізичну, фізичні властивості ґрунту, тобто на кількість повітря, яке туди потрапляє, кількість вологи, яка буде потрапляти і яка буде утримуватись. Тобто одні елементи це роблять краще, іноді інші гірше і так далі. Отже, якщо підвести підсумок, то тепер ми з вами знаємо, як один елемент в ємності катіонного обміну може впливати на інший, що відбувається з ґрунтом, коли ми вносимо е, добрива, е, навіть якщо вони е, монодобрива, наприклад, такі як там калій чи кальцій, що відбувається в ґрунті, як це впливає на розчин, які додаткові елементи вивільняються і в яких потенційно кількостях вони можуть е, заходити в ґрунт. Тобто це чистий синергізм і антагонізм в дії. Тобто ці всі елементи, наприклад, цю картинку ви вже бачили неодноразово, вони між собою антагонізують. Тобто збільшення калію в розчині відтак примушує збільшуватися в розчині і, і магнію, і кальцію, і так далі. Тобто нічого не відбувається, це все дуже динамічно. Все дуже динамічно. І все заради того, щоб оцей постійно розчин, з якого рослина може брати собі поживу, постійно перебував в тонусі. Тобто у нас, наша задача з вами, ну, фактично основна при вирощуванні рослини, підтримувати оцей тонус обміну, тобто постійно підбурювати, підбурювати, підбурювати.
Ем, В принципі, на сьогодні все. Наступне відео у нас уже буде по балансу, про внесення вапна, тобто меліораційні роботи на полі. Ми поговоримо про те, коли це варто робити, якими препаратами це краще робити, в який спосіб і так далі. Бажаю всім мирного неба, гарних врожаїв, залишайтесь на каналі, підписуйтесь і далі буде.